Вітаю на MyRelax-Time. Хочу вам запропонувати огляд на 3D-трасу, яка йде через 1А трасу. Для цього ми піднімаємося другим підйомничком, ось зараз, через центр Буковелю. Під нами є траса 2, червона, швидкісна для змагань і так далі. Ми цю не будемо розглядати. Ось піднімаємося на вершину. У нас тут є аж три розвилки. Перший підйомничок, другий, який ми їхали, і третій. І тобто на три траси. Але в кожній з них є свої певні розмежування. Ось зараз у нас багато панорамних місць. Трошки спускаємося нижче на 1А трасу. Дивіться, тут шикарні панорамні місця. Не забуваємо фоткатись і мандруємо далі по 1А трасі. І з 1А траси будемо з'їжджати на 3D, бо нам цікаві сині легкі траси для початківців, без екстриму, лайтові такі, приємні. Отож, поїхали. Ширина 3D траси орієнтовно до 10 метрів, ну 8 точно, досить полога, гарно вкатаний сніжок, ялинки чи смереки. <laughs> Як бачите, мало людей. Ну, по-перше, ми були на високий сезон. Зважайте на це, бо є різні сезони в Буковелю, є різні ціни, відповідні на скіпаси. Але це вже на ваш розсуд і ваш гаманець, мабуть. Але я про трасу говорю. Мені вона подобається тим, що тут просторо, хороший схил, нема крутих поворотів, мало людей зазвичай, чомусь всі не доходять сюди, чи я попадаю в такий період. Дивіться, як тут просторо зараз. Навіть трошки можна <laughs> призупинитись від такої повільності, але можете набрати швидкість і швиденько пройти цей маршрут, але я знімала, тому в мене вийшло так. Для чого я це знімаю? Тому що я пам'ятаю, коли я цікавилась лижами, мені було дуже потрібно побачити кожну трасу, яка вона, що до чого, щоб знати, чим туди їхати чи ні. Тому я вирішила, що для вас буде важлива така інформація, зорієнтуватись для себе, чи вам підходить цей формат траси, чи ні. Ну, для початківців, чи там, якщо ви вже їздите один сезон чи два, це для вас теж вистачить покайфувати. Тому не забуваємо про підписочку, <laughs> тобто підтримку мого каналу. Ви ж знаєте, це є обов'язковим, важливим для кожного блогера. Я початковий блогер, тому для мене це дуже-дуже важливо. І взагалі, знаходьте час для речей, які вас надихають, наповнюють надовго. Особисто мене лижні покатухи заряджають надовго. Я ось вже кінець січня ще монтую це відео, але <laughs> вражені ось дивлюся на ці пейзажі, і я знову ніби там. Тому дякую, що були з MyRelax-Time. Бережіть себе, бережіть Україну. До нових зустрічей!